Мої вітання, шановні шосткинці! У черговому випуску інформаційної програми «День» новини з життя нашого міста та його мешканців. З призначенням керівника шосткинських казенних заводів «Імпульс» та «Зірка» Євгена Чернова на посаду радника генерального директора державного концерну «Укроборонпром» у городян виникло занепокоєння щодо подальшої долі оборонних підприємств. В інтерв'ю засобам масової інформації Євген Чернов зазначив, що, незважаючи на кадрові зміни, стратегічне завдання залишається тим же – зберегти оборонні підприємства Шостки і їх трудові колективи. Відтепер у підпорядкуванні Євгена Дмитровича, окрім шосткинських оборонних заводів, ще вісімнадцять підприємств боєприпасної галузі «Укроборонпрому». Хоч зараз я вже в штаті «Укроборонпрому», та моє основне робоче місце залишається в Шостці на заводі «Імпульс», підкреслив Євген Дмитрович. Тож я залишаюся з вами, як і раніше, займатимусь проблемами організації виробництва та розвитку «Імпульсу», «Зірки», Державного науково-дослідного інституту хімічних продуктів та інших підприємств боєприпасної галузі. Кінець цитати. четвертого листопада на диспетчерській нараді в залі засідань «Імпульсу» керівник департаменту виробництва «Укроборонпрому» Олександр Мазуренко представив новопризначеного виконуючого обов'язки шосткинських оборонних підприємств Геннадія Івановича Гордієнка. Новий керівник запевнив, що розуміє всю міру відповідальності за збереження оборонних підприємств міста. Продовжую випуск. Сьогодні наша творча група підготувала для вас наступне. Близько півсотні городян провели мітинг з нагоди річниці Жовтневої революції. У Сумах за програмою «Доступне житло» тридцять дев'ять родин отримали ключі від новеньких квартир. Шосткинський міліціян здійснив героїчний вчинок, врятувавши від вогню будинок пенсіонерів. Працівники Шосткинського міськвідділу міліції не тільки охороняють спокій наших городян, а й здобувають спортивні перемоги. Коли ще можна побачити у Шостці таку велику кількість людей літнього віку, та ще й в одному місці? Тільки сьомого листопада, тому що саме цього дня прибічники комуністичної ідеології збираються неподалік пам'ятника Леніну, аби відзначити День жовтневої революції. Але не тільки святкувати прийшли сюди шосткинці, а й поставити свої підписи під листом, який закликає до вступу до Митного союзу, та висловити своє незадоволення діями сьогоднішньої влади. Побувала на мітингу і наша знімальна група. Мітинг відбудеться у будь-яку погоду. Саме так вирішили шосткинські комуністи і, не дивлячись на негоду, вийшли на центральну площу нашого міста, аби відсвяткувати сто шосту річницю з дня жовтневої революції.
За приблизними підрахунками на площі біля помосту зібралося близько півсотні людей. І хоча перший секретар Шосткинського міського комітету Компартії України Іван Прачук стверджує, що на святковий мітинг приходять і молоді прибічники комуністичної ідеології, але жодного з них цього дня ми не побачили.
Почему-то забываем, не извлекая вопрос. Скажите, а в каком государстве Европы его народа не развитием нашей промышленности это тем, кто за
Ті, що проходили повз зібрання, навіть гадки не мали, яку дату сьомого листопада відзначають партійці.
Не знаю вообще ничего об этой дате.
А, по-моему, э, годовщина освобождения Украины <laughs> от захватчиков, да, немецких? Или нет?
Ленин, Октябрьская революция, Аврора. Я не помню.
Поруч біля помосту розташувався намет, в якому городянам пропонували передплатити газети комуністично-соціалістичного спрямування та поставити свій підпис під запитанням.
Поддерживаете ли вы приєднання України до Митного союза Республики Беларусь, Республики Казахстан и Российской Федерации, так или нет?
Активісти говорять, що менше ніж за годину їм вдалося зібрати сорок чотири підписи на підтримку вступу України до Митного союзу. Саме ця тема була найактуальнішою на цьогорічній акції протесту. На думку Івана Прачука, тільки угода з північним сусідом може врятувати нашу державу від економічного колапсу. Не дають спокою головному комуністу Шостки та його товаришам і інші доленосні питання.
Против такой государственной политики, которая фактически антинародна. Возьмите пенсионное э, обеспечение, принятый закон антинародный. Сейчас готовится э, кодекс о труде, тоже будет антинародный. Люди будут бесправны.
Не дивно, що літніх людей, які щороку святкують День Великого жовтня, і досі охоплює ностальгія за радянськими часами. Адже це були роки їх молодості, коли усе життя постає у рожевому кольорі.
Мы какими колоннами ходили всегда? Это не по принуждению. Мы всегда ходили именно с чувством такого выполненного долга. И это был праздник, который остался, уже нам уже времени уже много, мы уже прожили много, но нам это только сплошная радость.
Мы э, выучились бесплатно, у нас было образование бесплатно, и, больни... и обслуживание больничное было бесплатно, и мы ходили на работу как на праздник.
Те люди, которые родились в Советском Союзе, выросли в С С С Р, те помнят Советский Союз, помнят нашу страну. И мы будем постоянно ее помнить, потому что мы дети той страны.
Меня привела душа на митинг. Я Владимира Ильича уважал, уважаю и буду уважать.
Зі сцени привітали всіх присутніх зі святом перший секретар районного комітету Компартії Лідія Литвиновська, голова громадської організації «Діти війни» Валентина Ніпот та голова міської організації ветеранів Євген Червоний.
Воплощенный лозунг «Фабрики и заводы рабочим», мы видим сегодня, что с этим произошло.
Мы были жителями прекрасного города, города промышленного, города, известного миру. На сегодняшний день тех предприятий уже на сегодняшний день нет.
Пусть все то, что нам делает сегодняшнее правительство, пусть нас это не сломит, пусть наоборот мы станем крепки духом.
Разрешите пожелать вам, вашим семьям здоровья, удачи, терпения и успехов в нашем нелегком труде.
Іван Брачук зачитав звернення, адресоване керівництву нашої держави з вимогами стосовно напрямку в політиці, а також поліпшення соціальної та житлово-комунальної сфери.
Остановить разрушение жилого фонда. Для проведения ремонта жилых домов выделять средства с госбюджета, своевременно оплачивать Ж К О затраты по субсидиям, принять срочные меры по ремонту дорог, сохранить установленные законодательством Украины льготы и гарантии ветеранам и пенсионерам.
Після закінчення акції деякі з мітингувальників вшанували День революції покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Леніну. Мрії таки збуваються, особливо коли цього прагнете не тільки ви. У Сумах за програмою «Доступне житло» тридцять дев'ять родин отримали ключі від новеньких квартир. На гостинах у щасливих власників побували наші сумські колеги.
Ця молода сім'я не може приховати радості. До сьогодні вони чотири роки жили з батьками, а тепер мрія про власне житло стала реальністю.
Хорошо так, на душе.
Ну, да.
Тепло, хоть и погода холодная, но тепло.
Приобретение собственного жилья, я думаю, радость для любого человека, особенно для молодой семьи.
А таких тут вистачає. Більшість новоспечених господарів – молоді родини.
О, класно!
Емоцій дуже багато.
Радості, щастя.
Діти не розуміють, чому всі навколо так радіють. Дорослі поки не вірять. До тями приводить хіба що цей сертифікат з ключами. Тепер залишилося зайти і подивитись.
Давай вместе режем. О, держи.
Двері нової квартири першою відчиняє Олександра. А тепер, коли щасливі власники отримали ключі від омріяних квартир, можна і на гостини. Пішли подивимось. Йдемо за Сашою. Її квартира на першому поверсі. Тут дорослі вже міркують, що робити далі. Сучасні вікна, утеплені стіни, екологічно чистий матеріал – вагомий аргумент на користь забудовника.
Но самое главное здесь что? Это то, что есть окна уже э, и применены энергосберегающие технологии, и то, что индивидуальное отопление. Самое главное, чтобы было тепло, уютно.
А в Саші тим часом інші проблеми. Дівчинка міркує, як облаштувати поки порожню кімнату.
Компьютер,
Компьютер, бачишь уже сразу.
кровать.
Стенка накрашена.
До такого комплекту губернатор додає ще й мікрохвильову піч.
Я вітаю. Оце вам подарунок.
У нових будинках на вулицях Кондратьєва та Праці тридцять дев'ять квартир придбані за державними програмами «Доступне житло» та здешевлення вартості іпотечних кредитів. Сумщина третя в Україні за темпами втілення цих програм у життя.
Сумщина у нас е, взагалі-то дивує. Ми радіємо таким успіхам, але це, ну, дивно дійсно, що е, якщо в Донецьку, наприклад, там ну, такий регіон, зрозумієте, що там і гроші крутяться, і індустрія розвинена і так далі. От, але на сьогодні там не йдуть ці програми, але їм все одно далеко до Сумщини.
У Сумах зізнаються, рецепт успіху в надійності забудовника та активності самих мешканців.
Если я буду лепешку пекти неделю, так она, допустим, тесто прокисне і їсти ніхто не буде. Так і дом. Если его надо по нормативным срокам строительства построить за год, я должен построить и по- и иметь экономические показатели.
Не перевелися ще в нашому місті справжні герої. Ігор Ляшенко, шосткинський міліціонер, пряме тому підтвердження. Молодий чоловік проявив справжню мужність, врятував будинок свого сусіда від пожежі, яка нещодавно сталася в селі Комань Чернігівської області. Про подробиці мужнього вчинку молодого лейтенанта у сюжеті Юлії Беберштейн.
Про те, що молодший лейтенант Ігор Ляшенко проявив мужність у боротьбі з вогняною стихією, деякий час не знав ніхто, розповідає Тетяна Меняйло, помічник начальника Шосткинського міськвідділу міліції по зв'язкам з громадськістю та ЗМІ.
Он был на тот период времени а, в отпуске, находился у своей матери. Вот. И когда это произошло, он вернулся после этого случая уже на работу, он никому об этом не сказал. Э, Как сотрудники, как его знакомые, друзья, э, сослуживцы, так и э, руководство Шосткинского городского отдела об этом вообще случае не знало до тех пор, пока на имя начальника Шосткинского городского отдела не поступило э, это письмо, в котором говорится о таком поступке.
Тетяна Меняйло зазначає, що у професії міліціонера в моральному плані немає такого поняття, як вихідний, бо коли потрібна допомога, день та час доби не мають ніякого значення.
Милиционер э, постоянно находится, как говорится, на службе, будучи он там, либо он после работы, либо он э, в отпуске, но все равно он, как говорится, является везде сотрудником внутренних дел. Он является офицером, который обязан помогать людям.
За словами пані Тетяни, таких людей, які готові у будь-який момент прийти на допомогу, повинно бути більше.
Хотелось бы, конечно, чтобы у нас, как говорится, в органах внутренних дел было больше таких сотрудников. Вот. Но и, тем не менее, да, действительно, это, этот поступок послужит примером для многих молодых сотрудников, для многих сотрудников нашего Шосткинского городского отдела.
Якби не хоробрість інспектора, то збиток від пожежі був би значно більший, розповідає потерпілий Юрій Петрович. В той день полум'я охопило його дачний будинок в селі Комань.
Там много народу было, конечно, но практически Ляшенко Игорь потушил весь очаг, который возобновился. Он разбил окно, не растерялся, вылил ведер десять воды, а потом сломали двери в доме и уже вытащили, горел диван, там зеркало, диван, два стула, пол. Ну, деревянный дом, он начал заниматься уже практически. Когда пожарная приехала, то уже практически пожар был потушен.
Після такого героїчного вчинку пан Юрій разом із дружиною написали лист подяки і віднесли його до відділку Шосткинської міліції.
Я очень благодарен ему за все то, что он сделал для нас.
Сам же рятівник пригадує, що на момент вогняного лиха про свою безпеку не думав, допомога людям понад усе.
Пообщаюсь. Отключила полностью все, я просто хотел как бы, ну, даже, наверное, не помочь, а просто туда, ну, побежал с ведрами, оценить ситуацию, что там, как там. То есть, если от меня что-то зависело, как бы помощи, то я, я думаю, что справился с этим.
За словами інспектора Ігоря Ляшенко, теоретичні навички під час поводження у критичних ситуаціях він неодноразово проходив на заняттях, тому й не розгубився, зіткнувшись з чужою бідою віч-на-віч.
Каждую пятницу проходят занятия по служебной подготовке, в которую, в принципе, и входит э, одно из э, О Б Ж, и там рассказывают, как в данной ситуации действовать. В принципе, все люди, я думаю, что каждый, ну, среагировал бы каждый.
У зв'язку з таким мужнім вчинком керівництво міліції не залишилось осторонь цієї події.
Младшему лейтенанту Игорю Ляшенко была объявлена благодарность э, с занесением в личное дело. Ну и кроме того, э, приказом начальника Шосткинского городского отдела ему будет выдана премия.
Працівники Шосткинської міліції днями виявили себе у досить незвичному амплуа. Як з'ясувалося, вони вміють не лише охороняти спокій наших городян, а й вправно грати у футбол. Минулими вихідними в спорткомплексі Шосткинського казенного заводу «Імпульс» відбувся черговий етап змагань на першість управління Міністерства внутрішніх справ України в Сумській області з міні-футболу серед працівників міліції. У поєдинку зустрілися команди «Шостки» і «Конотопу». З рахунком шість два перемогли представники Шосткинського міськвідділу міліції. восьмого листопада вшановується пам'ять святого Дмитра Солунського. Якщо на Дмитра тепло, то і всій зимі бути з мокрими теплинами. Якщо Дмитро на снігу, весна буде пізня. Хороша ж погода у цей день передвіщала ранню весну. А якщо на Дмитра була багряна зоря, варто було чекати на вітер. Згідно народних прикмет, зима в Україні повинна бути теплою. Принаймні у цьому нас переконують українські синоптики. У п'ятницю вдень буде хмарно, пройде дрібний дощ. Температура повітря становитиме плюс чотири, плюс вісім градусів.
Вночі стовпчики термометрів піднімуться до позначки дев'ять-десять вище нуля. Вітер змінних напрямків чотири метри за секунду. На цьому у інформаційній програмі «День» ставимо крапку. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. Завтра в цій студії я ознайомлю вас з підсумковими новинами тижня, що минає. Пам'ятайте, що єдине правило в житті, якому треба слідувати – залишатися людиною у будь-яких ситуаціях. Побачимося завтра. Хай щастить!